Там от мінімум в тебе має бути, як говориться, взагалі 8. Ну, якщо я з 308 іду, то в мене 8, з 5,56, то в мене 12 магазинів взагалі з собою. Ну, має бути більше 300 набоїв.
Хлопці, вітаю. Привіт.
Привіт.
Привіт, Андрій, привіт. Дякую, що прийшли. У вас є, знаю, спорядження M-Tac. За що обирають M-Tac наші військовослужбовці?
Ну, в мене штани дуже, дуже класні, штурми, да.
Які? Штурм? Так, штурми, штурми, штурми. О. Здається, ось вони.
Угу, да, це воно. Що мені сподобалось? Наколінники вбудовані, і вони досить м'які. Це не пластик, вони гнуться під ногу, коли сідаєш в машину, там, да, ще кудись. По росту, я не знаю, мені особисто вони підлаштовані добре, тобто я коли падаю на коліна, я зразу падаю на них. Я навіть не задумуюся, я просто собі падаю і починаю робити якусь роботу. Тому це основний момент, мабуть, який от мені зайшов.
І я використовую вже такі от трішки більше року. Мені дуже подобається, що майстри прислухались, є спеціальні гачки-зачепи. Ви просто елементарно за шнуровку зачіплюєте, і вже ніякий зайвий бруд, нічого додаткового у вас туди не потрапить.
Ти використовуєш ці стрічки?
Це, якщо чесно, ні.
Це
Я ж слухаю і думаю, о, це прикольно, для себе щось нове відкрив.
дуже.
Мене звати Олексій Донченко, я один із керівників маркетингу бренду M-Tac. Час повномасштабного вторгнення я почув про бренд M-Tac. Я пішов як доброволець разом зі своїм батьком. Я, будучи вже в ТРО, я познайомився з Олександром Карасьовим, це власник бренду M-Tac, і так я дізнався про бренд. Він служив разом зі мною. Півроку тому приблизно я був звільнений з лав Збройних сил по сімейним обставинам. І з ним він сказав, що є така посада, не хочеш ти її обійняти. І для мене була це честь насправді, але я переживав, тому що це велика відповідальність. І для того, щоб якісно робити свою роботу, я вирішив, що мені треба ознайомитись з виробництвом. Що у нас тут?
Це наш конструкторський відділ. Тут розробляються всі речі, які в нас є.
Доброго дня. Тут приймаються рішення, затверджуються моделі.
Так, це наш центр прийняття рішень.
Центр прийняття рішень.
Це Анастасія.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я займаюся розробкою речей для бренду M-Tac.
Ви дизайнер?
Мої колеги. Так, дизайнер та конструктор. Зараз ми розробляємо нову куртку. Далі я вам можу її показати. Це нова модель зимової куртки Паладін. Це 100% нейлон.
А можна вдягнути?
Так, це XL, це не ваш розмір. Але вона дуже легка.
Дійсно, вона дуже легка, складка взагалі не відчувається. Але вже стає мені спекотно.
Це плотер, який друкує лекало.
Плотер?
Все розложено, все просчитано на кількість виробів. Помилки не може бути.
Це Макс, він наш дизайнер. Це все його розробки, малюнки.
Максе, скажи, будь ласка, а багато от патчей M-Tac розробляє?
Десь в місяць це може бути впевнено 7-8. Ну,
Це я бачу, він вже його зробили.
умовно кажучи, підготовлена модель. У нас є декілька варіантів. У нас є вишивні патчі, у нас є друковані патчі, є друк по ПВХ, є чиста резина. Ну, в общем, варіантів багато.
Вишиваємо ми їх теж самі. У нас дві великі вишивальні машини, в які закладується макет патчу, закладається тканина і вона вишиває. Мене звати Олексій, я керівник київського виробництва M-Tac. Прийшов я ще працювати в магазин «Militarist», тоді ще так, M-Tac не було. Це було років, мабуть, 12-13 назад. Магазин займався продажем страйкбольного спорядження. Ну, я спочатку працював продавцем в нашому магазині, потім адміністратором, а потім мені запропонували, коли відкривалось підприємство, зайняти керівну посаду на виробництві. Ну, ось наш розкрійний. Тут близько 1000 квадратів, 4 настилочних комплекси. Тут виробляється весь наш крій.
А скільки приблизно людей працює?
На сьогоднішній день розкрійників у нас близько 50 людей. Весь крій на всіх наших підрядників, всіх наших виробів робимо самі і тут. Це автоматичний настилочний комплекс.
Доброго дня.
Він настилає тканину з рулонів, потім на неї кладуться лекала і вже розрізаються.
Щось вона сама розрізає, відміряє.
Вона сама відміряє, відрізає. І оператор лише, я ж кажу, контролює, щоб все було добре і де треба, розрівнює тканину. Після того, як тканина настилається, на неї кладеться лекало, яке ми бачили в конструкторському, яке друкується, фіксується, і потім за допомогою такого от ножа розсікається на частини.
Ага. Так.
Ленточні ножі тут теж вирізаються, але більш дрібні деталі.
Я вас боюсь відволікати, така бачу дуже-дуже небезпечна річ у вас.
Сложного ничего нету. Главное, пальцы, руки туда не совать.
Зрозумів.
Ну, для нас дуже важлива якість матеріалів, з якими ми працюємо. Це напряму залежить якість продукції. Всі матеріали, які в нас є, особливо тканини, ми тестуємо обов'язково на вигорання, на протирання і на зміну кольорів там при пранні.
І так, Олексій, а що це за таємничий ящик?
Це машина для тестування стійкості фарби до дії сонячного світла.
А скажи, це взагалі якась ексклюзивна штука? Їх багато в Україні чи...
Чи вона одиничний екземпляр?
На сьогоднішній день в Україні таких машин вже кілька, але в свій час, коли ми її купували, вона була першою.
Дуже круто. Скажи, будь ласка, а як саме вона тестує, що вона взагалі робить з тканиною?
Це імітація сонячного світла за рахунок ксенонової лампи. Таким чином ми за короткий проміжок часу можемо визначити, що буде з тканиною на протязі місяця чи року.
І взагалі, ну, розкажи, як проходить це тестування? Тобто туди треба помістити тканинку, да, чи ви декілька тканин туди кладете? Як це взагалі проходить?
Туди поміщаються тканини, які ми тестуємо, з шматочками еталонних зразків.
Угу.
І потім через певний час ми порівнюємо з цими еталонами, як вона вигорає.
А що це значить еталонний зразок тканини? Це якийсь там ідеальний шматочок, чи це вже те, що вже раніше тестувалося?
Для цього тесту існує 8 зразків еталонних з синьої шерсті, які вже завідомо відомі їх властивості, і вони виготовляються спеціальними лабораторіями саме для цього.
Угу. Скажи, будь ласка, а от ну, скільки часу треба проводити цей тест на певну тканину, щоб зрозуміти, якого вона класу? Скільки по часу ця машина повинна працювати?
Для четвертого класу, звичайно, одягу це десь 2-3 доби, для того, щоб вже було зрозуміло. Але якщо нам треба більш ретельно, щоб
Для військового одягу.
для військового одягу це вже може тривати до місяця, в залежності від класу.
А от якщо місяць вона буде працювати, це який клас ми можемо отримати і зрозуміти?
Місяць – це десь сьомий клас вже буде.
Ага, сьомий клас. А от якщо людською мовою, от, ну, по класам я можу зрозуміти, а глядач не зрозуміє, що це означає? От, наприклад, четвертий клас або сьомий клас.
Основна маса тканин, які ми використовуємо, відповідає 5-6 класу.
Угу.
Це, скажімо так, використання на протязі року чи більше на активному сонці.
Безперервно.
Без перерви.
Що, в принципі, ж нереально, ну ти ж не можеш кожен день бути на сонці.
Нереально, тому, скажімо так, клас наших тканин дозволяє використовувати речі на протязі декількох сезонів, щоб вони не змінювали свій зовнішній вид. Така машина використовується в найкращих лабораторіях світу для тестування тканин на вигоряння.
Скажи, Олексій, будь ласка, а багато тканин не проходять перевірку? От ми купуємо, тестуємо і вони відпадають.
Більше половини зразків, які ми отримуємо від постачальника спочатку, не проходять цей тест. І потім ми вже вирішуємо, чи ми змінюємо постачальника, чи постачальник все ж таки робить тканину, яка буде відповідати нашим вимогам.
Угу.
А є десь зразки подивитися, ну, що не пройшло, як воно взагалі виглядає, оці зразки з вигорання?
Так, у нас є певні зразки, зараз я вам покажу їх. Це еталонні зразки. Кожен з них відповідає своєму класу з 1 по 8. Це тканини, які зараз ми використовуємо в більшості випадків. І тут можна сміливо сказати, що вони відповідають не нижче 6 класу, як ми бачимо. Є також от у нас зразки, це тканини, які не пройшли відбір. Тут одразу видно, що Так, дуже сильно змінився колір.
Змінений колір.
Ось для прикладу тканина, яку ми використовуємо для наших курток, це стара генерація, це був 4-5 клас. Зараз ми використовуємо таку тканину, це не нижче 6 класу.
Да, різниця наглядна.
Це наш відділ контролю якості. Всі речі, які у нас виробляються у наших підрядників. Неважливо, воно все приходить сюди. Тут хлопці перевіряють кожен шов, кожну деталь для того, щоб мінімізувати вірогідність браку.
Я от бачив, у вас ви там відклали, там брак якийсь на той...
Там брак невеличкий. Тут ось така от затяжечка є, і тут чуть трошки побільше. І ми навіть таку малесеньку затяжечку не пропускаємо.
Супер. Після початку повномасштабного вторгнення виникла велика потреба в якісному спорядженні і одягу. Було прийнято рішення стратегічне, що нам треба збільшувати і нарощувати виробництво. Як мобілізувалася країна, як мобілізувалися військовослужбовці, так і мобілізувався бренд, тому що це було просто необхідно. В дуже короткий термін було збільшено виробництво. Воно було збільшено, здається, в 3 рази. Було трошки переформатовано виробництво. В Києві залишилися саме більш розкрій. Тут знаходиться конструкторський відділ, який створює речі, їх затверджують, роблять розкрій. Розкрій збирається і їде у Львов. У Львові вже йде пошиття.
Вітаю вас в нашому цеху. Це M-Tac у Львові. Раді вітати вас. Я Андрій Ковальчук, працюю директором на фабриці спорядження. З березня місяця, як почалося повномасштабне вторгнення. M-Tac – це патріотичний бренд. У нас була ціль, щоб дати якісний продукт хлопцям нашим на Передову якомога швидше і найкоротший термін. Тут у нас є дві бригади по спорядженню, дві бригади по одягу. Цех по циклічним автоматам. Тут йде в нас заготовка на плитоноски. Так вона закладається в матрицю. Є оператор, він от закладає, бачите, таким чином. Закладає стропи, вон процес. Заготовку, стропи в матрицю, вставляє в машину, і вона в нас автоматично шиє. Бачите, тут йде програма, вон, автоматично. Без участі, оператор тільки вставляє і слідкує, чи вона нормально шиє. Тобто без участі людини шиття відбувається. Ми тут в нас в цеху відшили дуже багато плитоносок, там десятки тисяч за період повномасштабного вторгнення. Деколи і в ці 8 бригад шили плитоноску. Через те, що ми робимо з високоякісної cordura, і пучки, і конструктив дуже добре продуманий. Через те наші плитоноски дуже люблять військові. Це вже готово та збирається. Вони вже відшили її, і вона йде на контроль.
Мене звати Христина, я тут працюю на M-Tac контролером якості. Особисто я, коли перевіряю плитоноски, я тільки думаю для того, щоб вона комусь допомогла заради наших військових.
M-Tac високотехнологічний бренд. Ми залучаємо найкраще обладнання, яке зараз присутнє на ринку в швейній тематиці. Все, що може бути на даний момент ефективне на нашому виробництві, ми це все застосовуємо. Лазери вирізають ліпучки от такого типу, бачиш, воно ріже, отаке воно виходить. Чому лазер? Бо лазер нам дає високу точність. Якщо б ми різали вручну, ми б ніколи в житті не отримали. Це одноголовий лазер, а тут двоголові є. Бачиш, вони два ріжуть. Це також заготовки йдуть на різні долоні. Так само в плитоноску ці стропи ми вставляємо пластик.
Мене звати Залізняк Надія. Я на посаді технолога нашого структурного підрозділу спорядження. Ми вже всі привикли до того, що воно має бути ідеально і не інакше. Це плитоноски, розгрузочні пояси, всі можливі підсумки, медичні підсумки, рюкзаки також. Має бути найякісніша cordura, яка може витримати цю нагрузку, яка йде на ці вироби.
Це автоматичний теж автомат Дюрков. Він по колу прошиває і пробиває зразу отвір. Потрібно бути точним в цьому, бо якщо неправильно проб'єш, можна зіпсувати цілий виріб і прийдеться перешивати повністю.
Йде заготовка замка на даному етапі. Тут замки йдуть Аквагард, вони не промокають. Бачите, йдуть. Це японська фурнітура, яка є найкращою у світі.
Наш основний актив – це люди. Ми їх любимо, ми їх поважаємо і ми даємо їм можливість розвиватися. Є позиції в нашій компанії на виробництві, які потребують досвіду, професіоналізму і навичок. Наприклад, на роботу швачки ми обираємо лише професіоналів з досвідом. Але є позиції, де ми можемо брати без досвіду, навчати людей і давати їм шанс змінити своє життя і розвиватися. Що тут ще раз в мішках?
Крій, це покроєні шапки.
Крій?
Так.
А, це з Києва приїхали, так?
Так.
Да? І чекає своєї черги.
Мене звати Максим Налбат, я працюю керівником виробництва M-Tac. В M-Tac я потрапив у 2018 році, я прийшов на роботу вантажником. Я сам з Донецької області, проживав в Донецьку, навчався, у 2014 році був змушений переїхати. Поки працював, заглядав в деяке обладнання, був час, пробував. Ну, вийшло. Це була перша, це стропорізка. Надалі вже став керівником відділу лазерного розкрою. Всі пам'ятають той день, то 24 число, була велика необхідність в амуніції. Керівництво вирішило відкривати ще. Запропонували очолити саме у Львові підприємство. Зараз в моєму підпорядкуванні йде 435 людей. Це все було зроблено з нуля.
А за скільки ось від нуля до робочого стану ви зробили ремонт?
Півроку вже було готово все. Це циклічний автомат з конусною формою, спеціально під форму козирька, для того, щоб не було перетягу ниточок. Ідеально відстрочується, всі відстані ідеальні на цих строчечках, виглядає гарно і швидко. Саме основне – це швидкість, якість. Також машинка циклічного пошиву, яка робить вентиляційні отвори. Воно вже пробиває відразу. Дівчата створюють сам купол бейсболки.
Зсередини воно ще проклеюється додатковою тканиною, правильно?
Проклеюється, потім воно далі формується вже. Без досвіду прийшла швейне виробництво, робить закріпочки дуже потужні.
А до цього чим займалися?
Я була вихователем в садочку. І мені кажуть, заправляй нитку і міняй шпульку. У мене такі великі очі трошки були в той момент, але нічого, за тиждень часу я вже сама все робила, нитку міняла, заправляла. Тут дуже хороші люди просто. Вони ставляться до нас як до особистостей, не ламають нас. І тут хочеться працювати.
Це вже прасування готового виробу.
Пожмакана, да, можна пожмакати.
Гаряченько.
Даже автомат.
Натягує тканину, відпрасовує і сушить потім. M-Tac дає змогу зросту, дає можливість проявити себе. Зі швачки можна стати майстром, з майстра технологом, з вантажника там, на оператора циклічної машини. Це у нас тут нові дівчата. Ми підбираємо нових людей, повчаємо, навчаємо. Є хлопці, взагалі без досвіду прийшов, навчається від початку на закріпочну машину. Студент. Що ми йдемо?
А з ними працює якийсь технолог, да, який, ну, постійно.
Так, звісно, на кожну бригаду є свій технолог.
Звати мене Скрипка Галина Романівна. Я працюю в M-Tac головним технологом виробництва, яке знаходиться у Львові. Я маю вищу освіту, Київський університет легкої промисловості. Я пройшла всі ланки від початку до кінця. Мені подобалася ця компанія давно. Це була моя мрія. Я йшла до неї вперто багато років. Молодий український бренд. Розумієте, наш виробник. Я живу в Україні, та я завжди хотіла працювати на свою країну. Я живу в Україні, я пишаюся тим, що я українка. Щоб наші люди мали роботу тут, на місці, а не їздили по всьому світу в пошуках копійчинки на прожиття. Беремо і чоловіків, і жінок, всіх беремо на роботу. Створюємо нові робочі місця і в такий важкий час ми надаємо людям можливість працювати.
Давно ви працюєте на цій машині?
3 місяці.
3 місяці. А чим до цього займалися?
Сфера обслуговування має.
Сфера обслуговування?
Зовсім все інше.
Зовсім інше, да? І як вам?
Круто?
Круто?
Щось нове, класно.
Звати мене Олег, працюю вантажником. До цього я дороги строїв, там, де зараз москалі. Токмацький район, Оріхів, нульова позиція. Чеченці зайшли. Я був єгер і бригадир охотничої мисливської бригади. Зброю зарив і поїхав. Перші дні дуже тяжко було. У мене ноги боліли. День-два до всього привикаю, звик, все, вже бігаю, як молоді. Ну, я думаю, що це все заради перемоги, щоб наші хлопці вибили москаля і все було добре.
Це бригада, на якій ми відшиваємо штани штурми, сорочки.
Це кітель штурм.
Кітель штурм. Так, кітель штурм також є деталі, які виготовляють на циклі. Прошивна циклічним форматом. Це заготовки.
Це слогани, да? Ви притримуєтесь їх?
Так, так.
Не приймай брак, не роби, не передавай брак.
Не приймай, не роби, брак не передавай, звісно. Всі прекрасно розуміють, навіщо ми то робимо, для кого ми то робимо. Маємо три етапи якості. Це перевірки якості. Кожна перевіряє за собою, потім бригадир, який відповідає за цю бригаду, він обов'язково цю штуку в руках потримає, перегляне наявність всього, що там має бути. І потім цей одяг потрапляє до окремого відділу, відділ контролю якості. Це відділ контролю якості і вже фінальна упаковка виробів.
Всі речі, які відшиваються на цьому виробництві, потрапляють сюди для детальної перевірки.
І тут і пакування, да, і бренд.
Так, це зразу пакується. Пройшло етап перевірки і тільки потім вже йде до пакування. І формуємо на відправку.
Особисто для мене M-Tac – це гарний приклад класного, чесного бізнесу з правильним підходом як до клієнта, так і до співробітників.
Ну, M-Tac – це моя робота, улюблена робота, на яку я біжу кожного ранку.
Я відчуваю, що твориться історія, яку ми потім будемо розповідати своїм дітям, казати, що ми теж були причетні до нашої перемоги.
Я гордий бути частиною бренду M-Tac і цієї крутої команди.
Ні, реально я кайфую.
Всім нашим покупцям хочеться сказати, щоб купували своє українське, якісне, носили його з задоволенням.
M-Tac – патріотичний бренд. І ми патріоти своєї держави, отак я можу пояснити. Ми вболіваємо за нашу державу. Ми з кожним з нашим співвітчизником, який воює, ми з ними разом. Можливо, на лінії фронту в одному окопі, у кожного свій фронт, але направлений він чітко на перемогу.